То, можливо, може бути і таке, може вони збирають якусь додаткову інформацію. Ми не знаємо, але вони вже повідомлені і поки що тиша. Але якби зрозуміло, тиша, тиша, але він же ж продовжує ці перевірки, продовжують блокування боєприпасів, хлопці гинуть, вибачте. А, ну, я, наприклад, не хочу, щоб отут е, куча бурятів і кадировців у мене на Кривому Розі чи в Києві там гвалтували наших жінок і дітей. Я не хочу цього, розумієте? І всі хлопці також не хочуть. Можливо таке, але ну зараз не будемо вішати, як то кажуть, носа. Зараз я вже е, майже підготував звернення, я ще сьогодні буду готувати сьогодні, завтра звернення. Буду повністю розкидати їх по посольствам, приїжджати до Києва і розкидати по наших стратегічних партнерах. В першу чергу посольство Великобританії, друге, посольство Сполучених Штатів, далі Естонія, Латвія, Литва, Польща, обов'язково, обов'язково, саме країни Канада, Австралія, Нова Зеландія. Навіть якщо там зараз послів немає, немає, але все одно там є якісь їх службовці цих посольств, що вони обов'язково передадуть, щоб підпечатки були. І далі що? Далі почнуться масові заяви, тому що, наприклад, ну, є така чудова книжечка «Коментарі Мельника» до Кримінального процесуального, вірніше, до Кримінального кодексу України. І я не буду там, наприклад, там щось, ну, собі читати надалі, але свого часу, коли саме по цим коментарям розписував заяви про злочин, то є люди з прокуратури, які просто: Андрій Петрович, ну ви ж розумієте, що да, заява ідеальна, трошки допрацювати, можна вручати підозру. Але ну це ж все ставленники Порошенка, ми ж не попремо проти них. Але нічого, книжечка добра, дякую, хто мені допоміг. До речі, за допомогою цієї книжечки відносно колишнього народного депутата Костянтина Усова, це наш криворізький депутат, БППшник, без суда, без суда, без скарги про Є Р Д Р на нас внесли по триста шістдесят четвертій зловживання службовим становищем проти нардепа. Без суда, без нічого, со старта внесли. Саме завжди, ну, то що це. Тому зараз що, з понеділка мандри до Києва і посольства, Служба безпеки України, письмово зразу, Міністерство внутрішніх справ, Р Н Б О, Офіс президента і пішов по всіх міністерствах. І так буде доти, доки полковника Умінського Олега не відсторонять від посади, доки не відсторонять від посад усіх осіб, які проводили ці перевірки службові. Вони знали, що вони незаконно діють. Доки їх не буде відсторонено від посад, вони не будуть виведені поза штат і не почнуться по них кримінальні провадження. Тому що, Жанне, я якби все розумію, але ну, ну якось розкладати ще щось.
Вірно. Але, але я розумію, що у нас зараз табуни людей сидять за якийсь допис у Фейсбуці, їм цю саме державну зраду шиють.
Ну, так. А тут, вибачте, це навіть...
И мне удивительно, мне удивительно, что с таким набором доказательств человек, как бы, ну, это же, это каждый день, получается, он, э, ну, вот на, на верную смерть, можно сказать, отправляет.
Жан, я більше того, я поки що не можу вам озвучити інформацію, зараз хлопці працюють, але згодом буде висвітлено, як вони, як полковник Умінський налагодив схему, як вони наживались на ремонті техніки бойової. Наприклад, якщо от, Укроборонпром виділяє на ремонт, ці от він визначає, наприклад, там якусь е, техніку, там я не буду зараз казати, що от цю деталь, наприклад, можна відремонтувати за п'ятдесят тисяч гривень чи сто тисяч гривень. Да? Це оцінює Укроборонпром. Але полковник Умінський, ні-ні-ні, він ж ставав на диби, значить ремонтувати тільки на такому-то підприємстві і, увага, ціна е, складала мільйон, мільйон двісті тисяч гривень. За те, що Укроборонпром погоджувався з самим таким накрутком відремонтувати за сто тисяч. Поки що є вже код ЄДРПОУ, відомо все, відоме прізвище, ім'я по батькові, відомі назви, все відомо, але поки це не розголошується, там уже, скажімо так, піджимають хвоста декому, вже піджимають. Тому що я все, звісно, розумію, але вибачте, коли діти, діти відрізають дівчата своє волосся і свої коси продають на допомогу Збройних силах України, коли дівчинка в Дніпрі, вона просто співала там чи грала, всі гроші перераховувала на Зе Се У. Ну це як так? Ну це як просто так? А ці бариги просто ніяк не нажируться. Тому я ж кажу, що тут, я вам скажу прямо, що це, ну, це реальна державна зрада, це вже підозра в державній зраді. Тому що так може діяти виключно людина, яка була завербована. Може йому там щось пообіцяли, може йому не вдалося там злити на початку війни, да? Бо люди якось стали на диби. Тепер такі люди, як полковник Умінський, вони вчиняють дії, направлені на, можливо, дійсно, на реальний підрив боєздатності частин. Жанна, це тільки державна зрада, більше я це ніяк не можу назвати.
Да. Ну, тогда что, Андрей, смотри, я предлагаю так.
Більше ніяк не можу назвати.
Э, в любом случае будем держать руку на пульсе этого дела. С другой стороны, мы озвучили это в прямом эфире. Соответственно, даже в соответствии с нашим законодательством, это считается повод для возбуждения уголовного дела, для проверки, если его вдруг забыли возбудить.
Так, так, Жанна, я офіційно, Жанна, я перепрошую, що я перебиваю, але згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, прокурор, слідчий або інша особа, яка уповноважена вносить відомості в ЄРДР, дізнавшись з будь-якого джерела про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відомості до Є Р Д Р, розпочати розслідування. Так от я офіційно навіть на каналі заявляю, що про те, що е, сьогодні, такий там час, да.
Подозреваю, наверное, подозреваю, пока, пока нет статуса у него.
Ні, ні, я офіційно заявляю про те, що дев'ятнадцятого нуль восьмого приблизно о двадцять першій годині тридцять п'ять хвилин було виявлено можливе вчинення кримінального правопорушення полковником Умінським Олегом, е, командиром першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна за статтею сто одинадцять «Державна зрада».
Яка полягає, ну там уже, це офіційно, нехай вносять, Жане. Я буду тільки за, якщо чесно скажу, якщо мені ранком зателефонує контррозвідка чи Д Б Р і скажуть: Андрій Петрович, ми зрозуміли з вашого відео, ми внесли відомості в ЄРДР, будь ласка, прийдіть, дайте свідчення. Жанна, я навіть, я не знаю, я, якщо в мене навіть грошей не буде, я знайду собі на таксі до Києва і я поїду, дам свідчення. Поїду, дам свідчення, реально. Тому що це вже просто набридло. Ну просто набридло. Я не відмовляюсь ніколи від своїх слів. Коли я офіційно заявляв, що підозрюю, я після цього подаю заяву. Прекрасно знаю, що я постійно оперую тільки паперами, тільки фактами. І, на жаль, такі факти вони підтверджуються. На жаль. На жаль. Ну, але без цього нікуди не подінеться.
Хорошо, Андрей Петрович, тогда держим руку на пульсе, будем следить за тем, как развиваются события, и контрольно, я не знаю, там понедельник, вторник, вот как раз и посмотрим, какая реакция будет на этот материал. Добро?
Так, Жане, дуже-дуже дякую, дуже дякую. Зараз будемо розганяти цей ефір і також маю надію, що все ж таки е- спецслужби наші відреагують і дійсно внесуть відомості в ЄРДР, дам свідчення за, за цих обставин.
Друзья, для того, чтобы обратили внимание на этот материал и услышали голос вопиющего, надо пролайкать его, да, это как бы банально звучит, но это работает, алгоритмы тогда воспринимают это всерьез. Или же комментарий из восьми слов тоже поможет общему делу.
Так.
Андрей Петрович, благодарю, берегите себя, потому что такие темы вы всковыряете, всковырнули, всковырнули, да, вот, соответственно, тут не совсем эта тема безопасная. Ну, держитесь, поддержим, чем сможем.
Ну, Жане,
Добро.
дякую. Дякую вам, Жане. Дякую, шановні громадяни.
Всем всех благ.